Нова партія вакцини 100 тисяч доз супутника завтра надійде в республіку. До моменту нормалізації ситуації Pridnestrovie тимчасово призупиняє роботу ПРТС. І історія цілої епохи у новорічних іграшках. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Pridnestrovie закриває пункти видачі нейтральних номерів. Про це повідомило Міністерство закордонних справ. Причина – Молдова блокує нормальну роботу ПРТС. Майже тиждень Кишинів не пропускає вантаж із номерними знаками, нейтральними та придністровськими. У зв'язку з цим зовнішньополітичне відомство нашої республіки сьогодні офіційно повідомило Молдову та міжнародних представників у форматі 5+2 про тимчасове призупинення участі придністровської сторони в даному механізмі з 29 грудня до моменту всеосяжної нормалізації ситуації. Pridnestrovie готове до політичного діалогу. Про це президент Придністров'я написав у відкритому зверненні до президента Молдови. Тирасполь закликав Кишинів відновити переговорний процес у всіх напрямках. Ініціативу вже підтримали у Росії.
Текст нового листа президента Красносельського до керівництва Молдови відрізняється від того, що звучало раніше. У Тирасполі пропонують розпочати той самий великий діалог.
Переконаний, що сьогодні у нас є шанс вирішити історичне завдання, завершити один із конфліктів, який найдовше затягнувся у Східній Європі. Не обмежуючись обговоренням окремих політичних, соціально-економічних та гуманітарних проблем, ми можемо, а отже й повинні зробити наступний найважливіший крок – сісти за стіл переговорів, розпочати обговорення всеосяжного врегулювання конфлікту.
У листі президент Красносельський пропонує колезі з Молдови провести зустріч. Ось цитата із документа.
Ваші представники заявляють про можливість надання Придністров'ю якогось особливого статусу, але нам не зрозумілі параметри цього статусу. Зрозуміло одне, що в основі врегулювання мають бути життєздатні моделі.
Цього року із Тирасполя пішло одразу кілька листів до Кишинева. Відповіді немає. У переговорах повний нуль. 5+2 не відбулося. Знову ж таки про це просила Молдова. Місце кишинівського політпредставника вже майже 2 місяці є вакантним. Новий лист Вадима Красносельського – новий шанс відновити переговори.
Молдавская сторона возвращалась за стол
Молдавська сторона поверталася за стіл переговорів з деякими умовами та вимогами, насамперед до нас, до Придністров'я, з бажанням отримати якісь поступки. Сьогодні очевидно, що ситуація у переговорах рухається до нової кризи. Я припускаю, що якраз лист президента і його звернення – це його бажання не повертатися в стару колію, яка неодноразово нас заводила в глухий кут.
Це заклик до серйозного відповідального діалогу.
У Москві вже підтримали готовність Придністров'я відновити діалог із Молдовою.
Переконані, що дана ініціатива здатна насправді надати імпульсу процесу придністровського врегулювання і подолати його тривалу стагнацію. Зі свого боку, Російська Федерація як посередник і гарант у процесі придністровського врегулювання готова цьому сприяти. Закликаємо керівництво Республіки Молдова виявити конструктивний підхід та позитивно відгукнутися на ініціативу Придністров'я.
Поки що ж ситуація не змінюється. Кишинів мовчить, а експерти не виключають провокації щодо Придністров'я.
Исходя из того, что происходит в Кишиневе, мы внимательно могут возникать совершенно разные непредсказуемые вещи.
Виходячи з того, що відбувається у Кишиневі, ми за цим уважно спостерігаємо, можуть виникнути зовсім непередбачувані речі.
Поэтому как раз вот тот сигнал, который сегодня Pridnestrovie подало и Молдове, и международным участникам процесса урегулирования, говорит о том, что мы видим опасную ситуацию и мы не хотим эскалации региональной ситуации.
Це якраз той сигнал, який Придністров'я надало і Молдові, і міжнародним учасникам процесу врегулювання. Він свідчить про те, що ми бачимо небезпеку ситуації, і ми не хочемо ескалації регіональної ситуації. На жаль, можу припустити, що прямої відповіді з Кишинева ми не почуємо.
К сожалению, могу предположить, что прямого ответа из Кишинева мы не услышим.
Молдові вигідніше, як вона вважає, займатися імітацією переговорів, імітацією діалогу, імітацією компромісу.
Молдове выгоднее, она считает, заниматься имитацией переговоров, имитацией диалога, имитацией компромисса.
Тому, на жаль, у нас небагато сценаріїв для розвитку регіональної ситуації на перспективу.
Поэтому, к сожалению, у нас не так уж много сценариев для развития региональной ситуации.
Це або повернення до відповідального діалогу за столом переговорів, або відхід всього процесу у фазу повномасштабної кризи.
Это или возвращение к ответственному диалогу.
У Кишиневі неодноразово намагалися обговорювати політичний порядок денний, і Придністров'я готовий відстоювати курс на незалежність за переговорним столом. Тільки так можна вирішити проблеми людей. М'яч на молдавській стороні.
Сьогодні з Новим роком вітали миротворців. Представники ОКК за традицією відвідали пости у зоні безпеки. Почали з Дубосар, побували на постах Придністров'я, Росії та Молдови.
Ежегодно Объединенная контрольная комиссия принимает решение на поздравление наших совместных миротворческих сил с новогодними праздниками.
Щорічно наша комісія приймає рішення привітання, адже наші військовослужбовці будуть нести службу 31 грудня у новорічну ніч. Бажаю їм здоров'я, щастя, успіхів у виконанні поставлених завдань, щоб над Дністром завжди був мир, світило сонце і щоб вони справлялися із поставленими завданнями.
Это делается в канун, так как военнослужащие данной смены будут нести службу 31 декабря в новогоднюю ночь. Пожелали им здоровья, счастья, успехов.
На вашем посту, за исключением некоторых шероховатостей, имели место определенные, мелкие такие инциденты.
На вашому посту були дрібні інциденти. Гадаю, наступного року не будуть. Головне, що ви виглядаєте бадьором, несли службу нормально, виконували свої обов'язки, як вимагає наказ ОВК.
Полагаю, что на будущем году это не будет.
І ви з честю впоралися із поставленими завданнями.
И самое главное, что вы
Наступна зупинка біля Дубосарської ГЕС. Тут російський пост.
Хочу пожелать вам здоровья, счастья, успехов в личной, семейной жизни.
Хочу побажати здоров'я, щастя, успіхів у особистому житті та сімейному.
Любите своих родных, близких, как вы их любите, так любите свою Родину, потому что Родина – это святое для каждого.
Дотримуйтесь заходів безпеки та високо несіть прапор миротворчої операції. Поважайте своїх товаришів зі зброєю, бо це свята справа. Всіх з Новим роком!
Берегите себя.
Миротворцям привезли подарунки у наборах консерви, солодощі та мандарини.
Про своє житло мріє кожна сім'я. При невеликих зарплатах накопичити на нього складно. Плюс кожен місяць потрібно сплачувати за знімання квартири. Держава йде на зустріч молодим родинам. Цього року працювала програма субсидії. До цього діяла і продовжує діяти програма «Доступне житло». Сотні сімей мають можливість економно придбати свій затишний куточок.
Тирасполь, Бендери, Дністровськ, Слободзея, Григоріополь. Доступне житло по всій країні. За 3 роки відновили 11 будинків. Це колишні довгобуди, занедбані роками. Тепер близько 600 сімей придбали своє житло та забули про винаймні квартири. Ціни в таких будинках набагато нижчі за ринкові. Наприклад, двокімнатна у Григоріополі близько 300,5 тисяч доларів, трикімнатна у Бендерах близько 7 тисяч. Ще один напрямок субсидій – це продовження президентської програми. Ідею запропонували в уряді у 2020-му. Тоді запуску завадила пандемія. Цього року все запрацювало.
Возраст одного из супругов до 30.
Вік одного з подружжя має бути до 35 років. Наявність дітей впливає на розмір субсидії. Якщо одна дитина – субсидія 12 тисяч доларів, двоє та більше – 14 тисяч доларів. Якщо немає дітей – 10 тисяч доларів.
Сертифікати на купівлю квартири можуть отримати лікарі, вчителі, міліціонери, військовослужбовці. Цього року на її реалізацію було закладено 15 мільйонів рублів.
Человек, который работает в бюджетной сфере,
Людина, яка працює у бюджетній сфері, звертається до міністерства, отримує сертифікат, йде з ним у комерційний банк. Там їй кажуть, що, виходячи з заробітку, ви можете розраховувати на отримання кредиту в нашому банку в розмірі, наприклад, 18 тисяч доларів. При цьому з цих 18 тисяч відразу ж коштом субсидії погашається частина цього кредиту у розмірі 30% від суми субсидії. Якщо, наприклад, в сім'ї немає дітей, 10 тисяч, з них 3 тисячі доларів відразу входить в цей кредит на купівлю житла. І потім щомісячно 7 тисяч доларів, що залишилися, протягом 10 років ідуть на погашення цього кредиту.
Фахівці підрахували, що в місяць сім'ї будуть сплачувати від 500 до 1600 рублів. Все залежить від вартості квартири. Тобто виплати не перевищать середню вартість оренди житла.
Одно из главных условий.
Одна з головних умов при отриманні сертифікату на субсидію – це відпрацювати 10 років в органах влади або у бюджетній установі, де бюджетник працює. Це житло вони не можуть продати протягом 10 років, доки не закінчиться термін відпрацювання.
Эта программа запущена у нас в Pridnestrovie в рамках
Ця програма запущена у нас у Придністров'ї у рамках стратегії розвитку держави, затвердженої президентом. І особливо наголошую на цій програмі, бо в нас вона почала реалізовуватися вперше. У кожній зарубіжній державі програма іпотечного кредитування у тій чи іншій формі діє вже тривалий час. У Придністров'ї таких програм ніколи не було. І ось зусиллями органів державної влади, банківської системи нашої республіки цю програму цього року було запущено.
У 2022 році держава продовжить субсидувати бюджетників. Підтримка торкнеться також педагогів організацій додаткової освіти, які працюють у школах мистецтв, художніх, спортивних, працівників бібліотек та будинків культури. Усього на реалізацію закону щодо підтримки молодих сімей у придбанні житла у бюджеті наступного року закладено 18 мільйонів рублів. Своє житло сьогодні мрія для більш ніж 8 тисяч придністровців. Стільки по республіці стоять у черзі, не лише бюджетників. Житлове питання гостре. Завдяки двом програмам понад 700 сімей вже забули про цю проблему і тепер обживаються у своїх квартирах.
Завтра до Pridnestrovie доставлять 100 тисяч доз супутника. Про це написав президент Красносельський у своєму телеграм-каналі.
Російський препарат затребуваний, багато хто віддає перевагу саме йому. Важливо, що вакцина прибуде до новорічних канікул, що дозволить не переривати кампанію щеплення. Кабінети вакцинації працюватимуть практично без вихідних. Нагадую, що вакцинація проводиться на добровільних засадах. При цьому хочу ще раз наголосити на значущості вироблення колективного імунітету проти COVID-19.
100 тисяч доз вакцини «Супутник Ві» для вакцинації та ревакцинації 50 тисяч придністровців. Препарат придбаний холдингом «Шериф» і, як і раніше, надаватиметься жителям республіки на безоплатній основі. За місяць це вже друга партія супутника для Придністров'я. Новорічні іграшки – незмінна прикраса святкової ялинки. Вони створюють атмосферу свята та радості як у дітей, так і у дорослих. Гірлянди, кулі, іграшки, листівки – все, що в минулому столітті радувало життя радянських громадян, сьогодні представлено на виставці у Дубосарському історико-краєзнавчому музеї.
Крихкі та неповторні. Новорічна краса з минулого сторіччя. Зі скла, вати та різнобарвної фольги. Виставку раритетних ялинкових прикрас відкрили у Дубосарському краєзнавчому музеї. Тут понад 100 експонатів.
На переднем плане вверху у нас расположена.
На передньому плані іграшки зі скрученої вати. Коли ми показуємо дітям, вони навіть можуть уявити, що це з вати, оскільки вони дуже красиві.
Веселі чоловічки, фігурки птахів та тварин, а ще зірки, шишки, казкові будиночки. Найстаріший експонат у колекції – ось ця куля 1940 року. Подарунок від мешканки Дубосар.
Игрушку эту нам подарила в музей.
Іграшку цю подарувала нам панова Ніна Іванівна. Її вона отримала в дар на новорічне свято за гарний вірш у повоєнні роки. Тобто у ті найважчі повоєнні роки, коли не вистачало грошей на хліб, все-таки ялинки проводили, дітей радували, дарували подарунки та іграшки.
У воєнні роки ялинки прикрашали фігурками літаків та танків. Їх майстрували з військових погонів та медичних бинтів. Після цього у Союзі почали масово випускати різні іграшки. Діди Морози, сніговики, космонавти. Вони також у колекції. Хоча найбільше на виставці кульок. Подивитися на ретро-іграшки у Дубосарах можна до кінця січня.
Шановні слухачі, глядачі, шановні українці, шановні придністровці, ось уже підходить Новий рік. Що він нам принесе, ми не знаємо. Я всіх призиваю, щоб всі сподівались на саме краще. Наша культура дає нам віру, любов, сподівання, гарне сподівання на все добре, хороше, на радість. І я вам того всім бажаю.
Від душі бажаємо усім многая літа, добробуту, сім'ям, здоров'я.
А я бажаю здолати цей ненависний ковід, щоб ми могли частіше зустрічатися і частіше внести на п'єдестал нашу українську пісню і взагалі культуру народів.
А в творчості натхнення, удачі.
Многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.